Історична вісь Прилук. Саме так можна назвати вулицю Соборну, адже ще на початку 19 століття міська артерія простягалася майже на 3 кілометри, і шлях її проходив через саме серце міста. У давнину це була головна магістраль, котра сполучала інші вулиці та провулки. До генерального плану міста Соборну було внесено ще у 1802 році. Тоді вона тримала структуру старих Прилук. Про це нам розповідає директорка Прилуцького краєзнавчого музею Тетяна Зоць. Спільно відкриваємо історичні завіси вулиці Соборної.
Вулиця Соборна одна із найстаріших вулиць нашого міста. Вперше вона згадується у 1888 році в книзі Маценка «Описання Прилуччини». Але достеменно ми знаємо, що вона була набагато раніше, бо, власне, за цей рік вона відома вже як Соборна вулиця. Її протяжність була з заходу на схід через усе місто, і вона була, в принципі, розміщена паралельно вулиці Київській, тодішній Олександрівській.
Понад 200 років тому вулиця Соборна пролягала через велелюдну базарну площу. Тут вирувала торгівля та кілька разів на рік проводили ярмарки. Нині ж більшу частину колишнього базарного майдану займає міський сквер, а поруч височіє храм Різдва Пресвятої Богородиці. Проте його сучасний вигляд не первісний. Ще у 17 столітті на цьому місці здіймалась дерев'яна святиня. Саме їй вулиця Соборна і завдячує своєю назвою.
Сам храм Різдва Пресвятої Богородиці досить має цікаву і глибинну історію, тому що попередньо це були дерев'яні храми на честь Варвари Великомучениці та Різдва Пресвятої Богородиці. Але під час однієї з пожеж храми обидва згоріли, функції собору почала виконувати Спаська церква, і був побудований новий храм, дерев'яний храм Різдва Пресвятої Богородиці Дмитром Горленком, прилуцьким полковником. І от, власне, є опис, знову ж таки, в книзі Маценка про те, як містяни і люди, які базарують, зустрічають вихід прилуцького полковника із храму після недільної служби, які всі ошатні, як Грають музики, зустрічають оцей вихід. І знову ж тут згадується та інформація, що вулиці, які йшли від собору, на той момент уже були викладені дерев'яними колодами. Тобто можемо говорити про уже таку інфраструктуру міста, і ось маємо таку здогадку про те, що все-таки ось ця вулиця Соборна, яка йшла на південь і на схід і на захід, це, власне, та вулиця, яка була викладена колодами. Можливо, це вулиця, яка йшла в бік тоді Пирятинської брами або Київської брами. Достеменно зараз не можемо сказати, але те, що вулиці вже були викладені деревними колодами, це факт. А згодом цей храм також згорів, і вже новий кам'яний храм, як ми знаємо, почав будуватися на початок 1805 року і був освячений у 1816 році. Теж цікавий факт про те, що 5 років заготовлялася цегла для того, аби побудувати цей храм.
Поряд із собором Різдва Пресвятої Богородиці височіє ще одна духовна окраса Прилук – Стрітенський собор, заснований наприкінці 19 століття. Будівля зведена у стилі тринефної базиліки. Саме така конструкція свідчить про повагу до класичних церковних традицій. У давнину Стрітенський собор вражав не лише своєю архітектурною величчю.
Це був єдиний теплий храм у нашому місті. Нам приємно відзначити про те, що з кінця 20-х років до 2005 року, власне, музейне зібрання, наша колекція, наша експозиція були зосереджені ось в цьому храмі, в цій культовій споруді. На вулиці Соборній знаходиться велика кількість цікавих архітектурних споруд, які варті, звичайно, нашої уваги.
Колись базарна площа, увінчана монументальними соборами, стала початком вулиці Соборної, адже стародавню магістраль було розділено. Західну частину освятили на честь гетьмана Івана Скоропадського, а східна, що тягнулася від духовних святинь, зберегла свою автентичність. Попри історичні злами, вулиця Соборна залишилася серцем Прилук. Упродовж століть вона була справжнім осередком життя городян. Окрім торгівельного ремесла, тут діяла церковно-парафіяльна школа, розташовувалися волосне управління і заїжджий двір для селян. Про ці споруди, на жаль, нам відомо лише з архівних документів. А от будівля колишньої єврейської хоральної синагоги, яку було збудовано ще у 1861 році, збереглася. Вона розташована на розі вулиць Соборної та Садової. Тоді споруда вражала монументальністю ззовні, а в її стінах приховувалася незвичайна акустика. Із приходом радянської влади синагога втратила своє первісне призначення. У цій споруді відкрили кінотеатр.
За переписом 1900 року на міській артерії налічувалося 55 володінь і 78 житлових будинків. Кожне обійстя мало свою історію, а кожна оселя – свого господаря. Справжньою окрасою вулиці Соборної є садиба Володимира Тарновського, зведена у другій половині 19 століття. Сам Тарновський був колекціонером, меценатом та старшиною дворянства Пирятинського повіту. У Прилуках він став видатною постаттю, очолив жіночу гімназію, яка, до речі, також розташовувалася на вулиці Соборній. Володимир Васильович Тарновський зводив садибу як житловий будинок. Тоді будівлю прикрашав цегляний мур зі стрільчастою готичною брамою, котрі, на жаль, не збереглися. Та й сам маєток вражає витонченою та шляхетною архітектурою. Його фасад оздоблений кам'яним мереживом. Саме це і надає будинку таємничості. Але у буремні 1920-ті роки власність націоналізували. Історична перлина пережила багато змін. Місцеві мешканці знають його як приміщення, де нині розташований відділ поліції. Проте мало хто знає, що колись тут розміщувались бібліотека, дитяча лікарня, а ще раніше райком комсомолу. Однак ця понад столітня будівля пережила і значно страшніших квартирантів. У роки Другої світової війни тут діяло гестапо, а до війни – Прилуцьке відділення Державного політичного управління з катівнями у підвалі. Прямуючи далі історичною вулицею, зустрічаємо іще одну пам'ятку. Там, де нині живе слово, у стінах Прилуцької центральної районної бібліотеки колись вирувало життя вчительської родини Котляренків. Саме цей особняк початку 19 століття зберігся до наших днів як архітектурний свідок часу. Про самого вчителя відомостей небагато. Його постать скоріше частина усної історії міста, ніж архівів. На початку ХХ століття вулиця Соборна була густо заселеною. Вона пам'ятає кроки видатних прилучан, зокрема Миколи Кириловича Галабуцького, знаного учителя, наставника багатьох поколінь учнів. Тут також проживав Аркадій Васильович Льодін, громадський діяч і філантроп. На цій же вулиці мешкав Авраам Гофман, купець і доброчинець, представник єврейської спільноти Прилук. Ігнат Михайлович Московченко, знаний фельдшер, теж жив на Соборній. Свій родинний куточок тут мала інтелігентна і талановита жінка Юлія Шкуратова. Саме вона свого часу стояла біля витоків культурних ініціатив міста. На жаль, більшість із цих будинків не збереглися. Їх стерли війни, перебудови та плин часу.
Лише із переказів ми зберігаємо пам'ять про архітектурне обличчя вулиці Соборної. До слова, під впливом нової ідеології у 1925 році вона втратила свою первісну назву. Вулицю нарекли Радянською, але пам'ять про справжнє, живе, глибинне ніколи не зітреться остаточно. Уже в незалежній Україні 2001 року вулиці повернули її історичне ім'я – Соборна.